Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, сьома глава з сімнадцятого по тридцятий вірш. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають. Бідним звіщається добра новина, і блажений той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті ж пишні шати і в розкошах сидять у царських палацах. На що ж тоді ви вийшли подивитися на пророка? Так, кажу вам, і навіть більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує, приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменшим у Царстві Божім більше від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнавали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий на, про них, відки, законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
Сьогодні Ісус говорить про Йоанна. Учні Йоанна прийшли до Ісуса спитати, чи той, хто має прийти, чи то Він є. Бачимо, що Іван Хреститель також мав сумніви, але Ісус дає йому, його учням пораду розповісти Іванові все, що вони бачили і чули. А саме, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. Ісус запрошує нас бути з Ним, слухати і бачити все, що стається при зустрічі з Ним. Пригадаймо собі духовну зустріч з Ісусом, що відчувало наше серце, що те переконувало і зараз допомагає у пізнанні Господа. Після того, як учні Івана пішли, Ісус відкриває перед людьми таємницю життя Івана Хрестителя, те, ким він є, є його покликання. Ісус знає Івана Хрестителя і бачить його як кожного з нас з перспективи вічності. Зустріч з Ісусом допомагає людині не лише пізнавати Господа, але також відкривати таємниці власного життя, ким вона є насправді. У хвилині тиші дозволимо, щоб не лише сам Господь відкривав перед нами таємницю нашого життя, покликання, але щоб ми могли побачити, ким є для нас Ісус. Господи, хочу пізнавати Тебе більше, більше пізнавати Твої таємниці Боже, божественної природи, також таємниці і сенс мого особистого життя, щоб я могла прославляти Тебе своїм життям, щоб я могла йти Твоєю дорогою. Навчи мене, щоб я була така простою і покірною, як сьогодні є, і я читаю про Івана Хрестителя. Дорогий Господи, дякую, що я пізнала про Тебе і хочу завжди бути з Тобою. Амінь.